Тихо, тихо. Все, другий бандит пойман. М'ясо я йому, коротше, дала йому м'ясо, філешку. А перед цим баба дала курячі сердечка. Я не знала. Думала, що він голодний. Винесла філешку, він до рук не йшов сьогодні 2 дні, як він у нас, дивіться на живіт. І коли він побачив в руках м'ясо, підбіг до мене, покажись людям, бандюган, підбіг, коротше, до мене, і я йому дала м'ясо. А коли він їв м'ясо, я почала його гладити, але він ричав, він не тікав, він ричав. І зараз серце б'ється, він навіть не муркає. Тільки кайфарик, пузатий кайфарик. Мені кажеться, йому десь місяць, може, нема місяця. От, трошки привикає. Тому, кому цікаво життя цих моїх малих чудаків, можете переходити до мене в Інстаграм, також Сандра Баллог. Шукайте нас. Там буде життя наших кошаків. Боже, які очі гарні, голубі, голубі. І, до речі, хто там писав, що це дівчинка? Ні, це хлопчик. До нас приходять одні пацани. Так що, як його би назвати? Цей колір такий, ці такі ляпки, животик. Боже, я кайфую. Дивіться, який животик, дивіться, який животик. Ми з бабою накормили чувака. Чувака, накормили чувака. Блін, я ніколи не була кошатником. Не м'явкай. Я не була кошатником, я була собачником. А з тобою і з Гацем я стала кошатником. Ні-ні-ні, не треба тікати, бо я тебе по цій хаті з цими чемоданами не поймаю. Але в нього не така шерсть, як у Гаца. В нього буде така набита, класна. Скоро вам приїде вольєр котячий. Да, вам приїде скоро котячий вольєр. Такий класний, класний, ми там ігрушок поставимо. Коротше, життя таролога і її котів. Придумаємо ім'я чи не придумаємо? Ну все, йду, понесу на двір, бо воно перенервничало, може, в туалет хоче, може, пісять хоче. Дурбелик, дивіться, який. Дурбелик хороший. Боже, рись. Ну, сюди, мамин малесенький.